Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю слухачів, мене звати Олена Гусейнова, і сьогодні я буду говорити з вами про книжки. Знаєте, що книжка – це ідеальна річ, якою була вигадана, винайдена, такою залишається сьогодні, так само як колесо, ложка або порох. Що можна додати, як можна модернізувати ідеальну річ? Ні, вона і далі допомагає нам бути самими собою в цьому житті. Сьогодні я пропоную вам три важливі книжки тижня, і цього разу натхненням до цього списку стала фраза Єжи Ґедройца «Немає незалежної Польщі без незалежної України». Мені завжди здавалося, що ця фраза, ця ідея, цей спосіб мислення і розуміння ситуації геополітичної, культурної Єжи Ґедройца поставив крапку в ворожих стосунках польсько-українських і почав їх рухати і підштовхувати до солідарності, яку ми тут і тепер спостерігаємо. Ми відлуння цієї фрази бачимо, коли польські політики виступають на міжнародних майданчиках, але ми бачимо відлуння цієї фрази, коли розпаковуємо гуманітарну допомогу від поляків, або коли зустрічаємо волонтерів на вокзалі в Перемишлі, які допомагають вийти з поїздів нашим вимушеним мігрантам і пригощають їх неймовірно смачними печеними яблуками, як мені розказували. Сьогодні зі мною про це буде говорити пані Оля Гнатюк, професорка Києво-Могилянської академії, Варшавського університету, дослідниця і віцепрезидентка Українського ПЕН. Пані Олю, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, що це за фраза Єжи Ґедройца?
Добрий день.
В якому контексті вона виникла, була почута, написана і що вона означає для поляків і українців?
Насправді ця фраза трошки раніше виникла, ніж її висловив Єжи Ґедройць. Ця фраза датується двадцятим роком. Її вперше промовив у такому тості Ігнаци Дашинський, перший прем'єр-міністр відродженої Польщі вісімнадцятого року, лідер польської селянської партії. Це відбулося в Варшаві при зустрічі міністра закордонних справ Андрія Лівицького, міністра У Ен Ер і української делегації польських представників. Це був дійсно такий тост. Тут не важливо, хто був першим, а важливо, що ця фраза постійно поверталася у тих, хто був прихильником польсько-українського порозуміння, попри всі е, якісь історичні проблеми і непорозуміння. Фраза звучала: «Немає вільної Польщі без вільної України і вільної України без вільної Польщі». Тобто це в обидва боки. Згодом, саме в середовищі паризької культури, головним редактором якої був Єжи Гедройць. Ця фраза була дещо скорочена, і саме за цим стояв такий імператив, що Польща має підтримувати демократичну вільну Україну. Право на самовизначення України Польща визнала давно. В цій довгій дискусії, яка велася на сторінках культури, просували саме цю ідею, що геополітична безпека нашого регіону Центрально-Східної Європи залежить від існування незалежної України. Сьогодні це, звичайно, немає жодного в цьому сумніву, а тоді в двадцятих роках двадцятого століття промовив ще доповнення до цієї фрази Ольгерд Іполит Бочковський, що насправді мир в Європі неможливий без існування незалежної вільної України.
Давайте почнемо з книжок. Які три книжки ви порадите нашим слухачам прочитати, щоб глибше зрозуміти цю ідею? Ідею того, що безпека загалом Центрально-Східної Європи залежить від того, що Україна буде незалежною, самостійною і вільною країною. Яку би ви порадили першою прочитати книжку?
Піду, напевно, хронологічно. Першою в Україні з'явилася антологія польської публіцистики на сторінках паризької культури під назвою «Простір свободи». Цю антологію опрацювала моя колега Богуміла Бардиховська. Переклад з'явився накладом київського видавництва «Критика». Це антологія саме цієї публіцистики, яка стосувалася українського питання і, зокрема, саме цієї геополітичної підтримки. Друга книжка з'явилася п'ять років пізніше під такою назвою «Немає вільної Польщі без вільної України. Україна та українці в політичній думці польської опозиції сімдесят шостого — вісімдесят дев'ятого років». Авторкою її є Христина Чушак, українська дослідниця, політологиня. Книжка вийшла у Львові дві тисячі одинадцятого року. І ще одну книжку я би дуже порадила, хоч вона є польською мовою. Це книжка Павла Коваля, польського політика, екс-віце-міністра закордонних справ, екс-євродепутата, «Тестамент Прометеуша». В українському перекладі це «Заповідь Прометея», тобто йдеться про прометейську ідею, Польща як Прометей, який несе свободу, волю поневоленим народам Російської імперії. Це такий розріз протягом двадцятого століття дав дослідник Павел Коваль не тільки як політик, але саме як політолог, як дослідник. Очевидно, що до цього переліку варто було би додати ще Ольгерда Іполита Бочковського, його вибрані праці. Цей тритомник в чотирьох книгах, який вийшов не так давно накладом київського видавництва «Дух і літера». Це показує саме шлях малих чи бездержавних народів до свободи, до здобуття самостійної незалежної держави. Бочковський це досліджував в різних ракурсах, і мені здається, цю спадщину його як політичного мислителя варто сьогодні згадати. Але найбільш актуально, звичайно, прозвучали слова президента Володимира Зеленського в такій епохальній історичній промові у Верховній Раді двадцять другого травня. Він сказав: «Я знаю, що історики часто сперечаються, хто першим сказав цю фразу «немає вільної Польщі без вільної України». Але ми вирішили цей спір. Це воля українського і польського народів.
Пані Олю, в чотирнадцятому році я відчула, що це не просто фраза і не просто фраза, яка працює в інтелектуальному середовищі серед людей, які займаються гуманітарними дослідженнями, політологічними, історичними дослідженнями, серед письменників і художників, що це фраза, яка просто охоплює кожного. Я в чотирнадцятому році дуже добре це відчула впродовж всіх днів українського супротиву, українського майдану тоді. Але потім ми всі були свідками, як якимось дивним чином цю єдність, цю солідарність намагалися деконструювати. У нас є точки, про які складно говорити, і от постійно хтось на інформаційному просторі, в мене є підозри, що не без допомоги Москви, в ці точки намагався вцілити. Як ви думаєте, як ми тепер маємо з ними працювати і чи готові ми до роботи і польські інтелектуали, і українські, і польські читачі українські до роботи з цими темами на якомусь новому інтелектуальному рівні, на рівні, коли ці теми, це і Вісла, і Волинь, ці теми будуть позбавлені можливості їх використовувати для того, щоб деконструювати українську-польську солідарність?
Маємо бути готові, маємо перегорнути цю сторінку. Звичайно, що спецоперація – це не тільки військова операція. Треба пам'ятати, що гібридна війна почалась навіть не чотирнадцятого року, а значно раніше. Я би повернулася ще до дві тисячі четвертого року, того всього, що відбувалося навколо президентських виборів тоді. Але про роль Російської пропаганди і російських розмаїтих спецоперацій, не однієї, а багатьох, звичайно, вони були спрямовані безпосередньо на розрізнення поляків і українців, і це видно в таких дослідженнях, які показують, звідки з'являлися такі посили у польських ЗМІ. Тобто, фактично, джерела були більш-менш однакові. Запуск цієї підривної програми, адреса Москва-Луб'янка, фабрика тролів в тому числі. Тепер, що нам робити, як нам працювати? Потрібно зрозуміти, що немає народів-праведників і немає народів жертв. Є різні люди, є різні громадяни, які здатні як на подвиги, так і на лихі вчинки. Потрібно розуміти цю просту істину. І не тільки польське суспільство має це зрозуміти, але також і українське. І, звичайно, сьогодні час такої жахливої війни дуже важко сприймаються такі непрості істини. Але з іншого боку, саме ця війна допомагає зрозуміти, що зрозуміло, де є ворог, зрозуміло, що ми буваємо кращими або гіршими, і треба з цим попрацювати. Нам потрібно працювати з тим, що сьогодні є актуальним, і культурним обміном, і взаємопідтримкою, гуманітарною підтримкою відбудови України. Але в першу чергу це військова підтримка і політична на світовій арені, на арені Європейського Союзу. Ось такі вчинки реальні, вони просто оновлюють цей капітал взаємодовіри, який був дещо підірваний протягом останніх років. Все змінилося з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Оля Гнатюк, професорка Києво-Могилянської академії Варшавського університету, віце-президентка Українського ПЕНу, була з нами. Ми говорили про відому фразу, фразу, яка нас всіх зараз насправді надихає і багато що пояснює. Немає вільної Польщі без вільної України і немає вільної України без вільної Польщі. В неї є і продовження теж. Говорили про кілька книжок, насправді вийшло більше, ніж три, які варто прочитати для того, щоб глибше зрозуміти і відчути цю фразу. Я, Олена Гусейнова, прощаюсь з вами. Читайте українські книжки і вірте в Збройні Сили України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.